В найбільшій котельні Полтави по вулиці Ціолковського, що обслуговує 289 будинків, завершили плановий ремонт. Оновили обладнання на тепломережі. Для цього зупиняли роботу котельні на 18 днів, розповідає директор технічний Полтава Теплоенерго Володимир Пасічко.
Реконструкція теплових мереж, на жаль, поки що ми не можемо. За період зупинки котельні був проведений поточний ремонт котлів, насосів, газово-електричного обладнання, обладнання хімводоподготовки. А окрім цього, виконаний поточний ремонт теплових мереж і ревізія запорної арматури.
Найбільше часу займає гідравлічне випробування теплових мереж, говорять фахівці теплоенергетики. За період планового ремонту виявили 36 поривів. 16 з них вже ліквідували, решту планують ліквідувати до наступного опалювального сезону.
Враховуючи, що термін експлуатації окремих ділянок перевищує нормативний, зазвичай там виникає якийсь порив, на ліквідацію якого необхідно від 3 до 5 робочих днів, потім повторні гідравлічні випробування, і не виключено, що після повторних виникає порив. І як наслідок, навіть такий термін, як на мене, тривалий 18 діб, недостатньо для того, щоб на всіх ділянках теплових мереж довести тиск до розрахункового.
Під час зупинки котельні на плановий ремонт замінили два насоси, адже старі перебували в експлуатації з 1960-х років і на сьогодні вже вичерпали свій ресурс.
В експлуатацію перший та другий котел були введені в 69-му році. Третій котел був введений в експлуатацію в 79-му році. А насосне обладнання теж вводилося в ці роки. Тобто, звісно, що насосне обладнання вже вичерпало свій технічний ресурс. Тому в цьому році була заміна двох насосів більш енергоефективних фірми «Гранфос», які дадуть змогу в подальші опалювальні сезони надійно забезпечити опалювальний період для наших споживачів.
Окрім поточного ремонту котелень, виконують реконструкцію теплових мереж. Термін експлуатації деяких ділянок сягнув 40-50 років, в той час як нормативний термін їх експлуатації – 25, говорять фахівці.
Розпочаті роботи на ділянки теплової мережі по вулиці Мазепи в районі зупинки вулиці Алмазна. Це відома ділянка теплової мережі. Останні роки там виникало 7 поривів. Вони знаходяться поряд з зупинкою громадського транспорту. В цьому році ми змогли закупити трубопроводи і власними силами виконуємо реконструкцію. Діаметр цих трубопроводів 400 мм, довжина 150 метрів. Прийшлось провести підготовчі роботи значні. Виникла необхідність перенесення тролейбусної лінії, зняття рекламного бігборду.
На цій ділянці вже виконано 50% робіт.